Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Вінтаж in Ukraine. Дякую всім своїм постійним глядачам, також всім, хто зайшов вперше, можливо, чи декілька разів всього. Якщо ви поціновувач гарного посуду, неймовірного, розкішного, підписуйтесь на мій класний канал. Відео виходить не менш ніж тричі на тиждень. І я завжди знайду чим вас дивувати. Підписуйтесь, хоча б поставте лайк чи дізлайк даному відео. Також жду від вас коментарі. Цю посилку я купив на осліп. Я довірився людині, на пошті не перевірив. Все як завжди, понімаєте? На пошті не перевірив, а потім буду плакати вам. Ну, нічого. Я її тільки розрізав скотч з дому. Ще не дивився. Але порцеляна гарна, порцеляна київського заводу. Лишайтеся зі мною на каналі, підписуйтесь, починаємо розпаковку. З якої сторони себе дістати? Зараз. Ну що, будемо дивитись. Переходимо до огляду, чи все ціле. Кришку прибираємо. То буде в нас на останок. Так, поки що все добре. Ну що, друзі, я починаю мити і будемо дивитись, що ж я придбав, щоб не забирати ваш час. Влаштовуйтесь зручніше, лайкуйте, коментуйте. І вже за мить ми з вами дивимось цю красу. Ось, друзі, я привів цей кувшин, графін, компотник, не знаю, називайте як завгодно, до ладу. У мене кривенька косенька подставка ця інвалідка. Ну, буває. І він засяяв неймовірним розписом. Дивіться, які троянди. Я взяв ближче спеціально для того, щоб продемонструвати вам цю красу.
Це ручний розпис. І ось зараз дуже-дуже добре це видно. Я вже вам як хочеш показую, демонструю це все діло. Вже підставка переворачується. Дивіться, і під ручкою навіть розпис. Е, шановні глядачі, зверніть увагу навіть на ручку. Вона дуже-дуже гарна. Так, поворотний диск трохи приберу. Ось так, щоб це був центр більш-менш. І ось демонструю вам ручку. Ручку і розпис. Ну, і зараз дивимось клеймо. Ось і наш красень перед вами. Я не знаю, так, його висота тридцять сантиметрів. Кришка дуже цікава, дуже гарна. Квітка зверху. Ну, все в ідеальному стані. Браку будь-якого я не знайшов. Дуже чарівна ручка. Порцеляна має фактури. Покручу її для вас. Дивіться, наскільки вона гарна. Це якісний виріб, звісно, ручка. Просто, просто, просто неймовірно. Якісний виріб київського фарфорового заводу, експериментального заводу художественної кераміки. Здається, я вірно все назвав. Made in Ukraine, другий сорт. Це експортне клеймо. Тобто це виріб е, робився для продажу за кордоном. Ось так гарно виглядає ця троянда. Насолоджуємось з вами ручним розписом. На жаль, тут не позолота, ось такий коричневий люстр. Ось розпис зараз дуже-дуже гарно видно. Розпис має навіть місце під ручкою. І розпис гарний, троянди, такі троянди зустрічаються періодично на виробах даного підприємства.
Виглядає гарно. Я сподіваюсь, що вам подобається. Так само, як і мені, то очікую на ваші підписки, лайки та коментарі. Зараз дивимось вверх. Фактура підкреслена люстровим коричневим розписом. Ну, звісно, звісно, що це ручна робота, що це гарна якість. Слідів використання не бачу. Люстрове покриття все ціле, без ознак потертостей. Троянда ж неймовірна. Все виглядає дуже добре. Навіть освітлення наче створене для сьогоднішньої презентації цього чудового графіну. Дивіться, як він виглядає на столі. На мій погляд, він неймовірний і, звісно, що доповнить мою колекцію. Як вам така річ? А можливо, да навіть неможливо, а я впевнений, що в декого з вас є такий самий графін. Він займе своє місце на моїй поличці. О, і так гарно виглядає наша троянда. Дуже-дуже гарно, дуже святково, дуже яскраво. Ось така чудова річ приїхала до мене зовсім ціла. Не завжди обманюють, не завжди б'ють посилки. Всім миру та добра. До нових зустрічей.